Всім доброго раночку, у нас справжня осінь. 2 жовтня вже. Привіт, Муст. Так, уже до траси добрався, вже краще. Всім доброго раночку, всім гарного дня, дякую, хто ставив вподобаєчки, підтримує канал. Давай, Volkswagen, іди. Щось дуже тихо. А як повинно бути? Нормально в самий раз, що тихо. Нормально в самий раз, що тихо. Цікаво, що там в Одесі, дождя немає чи знову все пливе?
Хорошого путі. Дякую, дякую. Вам також гарного дня. Камазик димить, на маслі працює. Що за апарат трясет? MAN TGX Євро 6. Блін, КамАЗ пройшовся, а в мене запах дима ще досі в салоні. Печка працювала. MAN TGX на пневмоходу. Тому й трясе. Тут ще тримач телефону не дуже. Where are you driving? I'm from Ukrainian. Добрий ранок, добрий ранок. Миколаївська область, Миколаївська. Що ж ти висовуєшся? Доброго ранку з Київської області. Доброго, доброго ранку. Майже столиці. <laughs> Ну, якщо Київська область, а не Київ. Підписуємося на канал, буду дуже вдячний за підтримку, за підписку. Що там в Київській області? Також дощик чи немає? Привіт, привіт, Вінниці. Привіт, привіт, Ірпеню. О, сьогодні столиці багато.
Привіт, привіт, Алекс. Був сніг вечором. Та ти що? Чого собі? Дощ. О. Одним словом, осінь. У нас також уже дождить. В Одесі також уже майже треті сутки дощі були. Одеса плаває вся. Говорять, цей дощик наробив в Одесі. Флажки на кожному столбі. Так, бо це Україна і українські флажки. Доброго ранку з Ізраїлю. Привіт Ізраїлю. В Ізраїлі дощика немає. Привіт з Росії. Здорово. Тривога до сих пор. Свинособаки ніяк не можуть залишити Україну в спокої. Самі не мають що їсти, самі вонючі щі свої дерев'яними ложками сорбають і ходять у лаптях, зато кошти тратять на дрони і на ракети. Що з дорогою зламалась? Єр Молов чи як? Та тебе нікнейм не зрозумілий, що ти маєш? Як не розумієш, то вийди з ефіра. Don't white. Давай тобі краще на лоба флажка наб'єм. На. В Росії вже не ходять в лаптях, що босяком уже ходять, вже дожилися до того, що босяком ходите. Ну нічого. Ну. Хто захоче, той почує і зрозуміє. Я по-українськи буду розмовляти. Всім привіт. Привіт, привіт, українець. Да куди ти там приїдеш? Свинособаки — це якраз болотяні жителі. Ну вони ж привикли ісковержувати інформацію, все перекручувати. Хоч таку дорогу ти. Ukrainian Forever, Forever, thank you. Привіт із Казахстана. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Привіт Казахстану. Якої області? Миколаївська область. Олександрівку приїхав. Так. Так, Дімон, Олександрівку.
Да я буду балакати так, як вважаю нужним. <laughs> Писать навтіш. Тікаєш. Привіт з Дніпропетровської області, Кривой Рог. Привіт, привіт, Кривому Рогу. Привіт, куди їдеш? До Одеси, до Одеси їду. Привіт із Каліфорнії. Привіт, привіт. Да ніхто там не перекручує нічого. Я ж кажу, свинособаки привикли все перекручувати і іскажати інформацію. Так що не треба тут гнати. У вас все видумано і вкрадено, так що не чудіть. Росавтодор, <laughs> смішна така назва. <laughs> Нащо вам Росавтодор, якщо у вас доріг немає? Прикалуюся чи що, чи ти під чимось? Під брашкою своєю з утра. Привіт з Білорусі, здорово. Привіт, а що тут росіяни забули? Орки. Так ото ж рило своє сунуть. Біля мене проїжджатимеш в Вознесенську, біля хлібзаводу, посигналь туту. <laughs> Дмитрій Тимон, хорошо. Таке в мене сигнал, як на легковому авто. Пі-піп, а не тутуна. <laughs> Ні, українська мова — це одна з наймелодійніших мов світу, якщо що. Ну, ви звідки маєте знати, свинособаки, як у вас узьке мислення. Доброго ранку, братику, щасливої дороги. Я з Чугуєва. О, привіт, привіт, Чугуєву. Привіт, привіт, Тернопільській області. Дивись акуратно, об'їзна була пробка. Це сьогодні зранку чи що було на об'їзної пробки? Бо вчора така пробка по об'їзної там була: Куяльник, Хаджибеївський лиман, Усатово. Бровари, привіт, привіт, привіт. Привіт, Сибірі, здорово. Дуду говори. <laughs> Якого світу? Де світу немає? Ох, кацапів за лапті заділо. На. Привіт з Казахстана. Привіт, привіт. Підписуємося на канал, ставимо подобаєчки. Дуже вдячний буду за підписку, за підтримку каналу. Місто Вознесенськ, місто герой. Рашистам це місто добре запомнилось. Драпали отсюда. Доброго ранку, щасливої дороги, Миколаїв. Привіт, привіт, Миколаїв з Вознесенська.
Соседи, получается. Я з Тирасполя. Привіт, привіт, Тирасполю. Привет, я с Казахстана. Хожу в футболке СБУ, орков шугаю. <laughs> Красавчик, ти що? Тролль 101 <laughs> уровня. Дякую, дякую за підтримку. Підписуємося на канал, підтримуємо канал. Одумаємося тоді, коли вас виженемо з нашої України. І подумаємо, одумаємося і подумаємо про те, як так зробити, щоб ви більше ніколи свого свинячого писка не сунули до нашої гарної незалежної України. Щоб вона квітнула, а не щоб ви, смердючі орки, туди приходили. Ну, щось тут така. Диви, цей Жигулик. Та пропустіть уже його хтось. <clears throat> Ніхто не пропустить. Всім доброго ранку та тихого неба, Київ. Привіт, привіт, столиці. Слава Україні! Героям слава! Вітаю знову з Вознесенська. Знову Вознесенськ. Так, так, він самий. Дякую, дякую за підтримку. Підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки. Та де ти ту російську машину бачиш? Диви, Таврія їде, Мазда, Рено, Смарт, диви, на зустріч їде. Volkswagen їде. Що там ще тобі показати? Toyota, диви. BMW, Volkswagen. Ну да, ось одна дев'ятка попалася. Ну, її розробляли в Запорожжі перед тим, як випустити Таврію, але спочатку дев'ятку випустили. Так, тут спорний момент. Шкода їде ось. Volkswagen, Opel, ну і Жигули. Де ти там совєтські машини бачиш? Чи російські? Російського нічого немає. А машини совєтські. Ну, кончені, як і все совєтське. У нас люди ото доїжджають на них, де зламалась, кинули там в утіль і все. Бо зараз проще їхати на чомусь європейському бушному, чим на совєтському тому автопромі. Сімерка, вона сама.
Чи ви знали, що оригінальна назва Вознесенськ Соколи? Ні, не знав. Пиво Соколівське знаю є. Славута ваша. Звісно, наша, українська. Гордость автопрома. Що з дорогою зламалась? Нічого, ми на ваші репарації відбудуємо. А репарації будуть платити ще ваші внуки, внуки і правнуки. Ти з Вознесенська сам? Ні, я не з Вознесенська. Це ви там на телегах їздите по своїм там вирубаним лісам і по болотам. А я їду на європейській машині на Мані та GX. Молю за вас, за вашу перемогу. Дякую, дякую. Да я не мечтаю, це факт. Німці теж так думали, а платили. Де їдеш? Одеса, Одеса. Ти що, в Африці був там чи що? Героям слава. Що ти можеш знати про Африку, як ти там ніколи не був і не будеш? Ти межі свого аула навіть не покидав. Можу заспорити з тобою, так як 80% росіян не покидали межі свого аула. Що ви можете знати про світ, тим паче про Африку? Ви самі як ті африканці. Дякую, дякую Грузії за підтримку. Казахстану, Грузії, Узбекистану і всім, хто підтримує Україну. Дороги в Україні десь є хороші, десь є погані, як в всіх країнах. Просто в постсовєтських країнах це наслідія совка. Інфраструктура і дороги поганенькі. Но десь краще є, десь хужі. Ну, от, допустим, в Росії їх зовсім немає. Якось так. Що цей тип вичудює, що взяв, перестроївся. Та в Рашки асфальта зовсім немає, так що не треба гнати. То що вони про наболівше, про лапті сказав плетені, кидаються сразу. Бо правда в очі коле. Про асфальт сказав, що в них там немає його. Також правда в очі коле, кидаються. Наболівше, розумієш? Це я ще не сказав ще про печки і про газ.
А що вони можуть знати, що там хто з столичі чи скуда, що там за МКАДом, якщо вони ніколи не покидали межу своєї області? А про російські дороги там по Discovery показували топ-10 смертельних і жахливих доріг, там Росія на третьому місці була. Там так і казав коментатор якийсь американський, каже, о, а ось п'яний Іван, типа, їде на КамАЗі, і п'яний випадає, і бач, в багно. Так смішно було. Подивіться, топ-10 жахливих доріг, там Росія на третьому місці. Що за дороги тут нема що казати. Ставимо подобаєчки, підписуємося на канал. Підтримуємо канал, підтримуємо ефір, підтримуємо укрмовний контент. Так, Москвич, да. 412 їде. Певно, один на все місто. Можливо, і ні. Але прикольно, давно я не бачив такої машини. Блін, доведеться за цим москвичом на червоний ставати. Він доїхав, то й червоний став. Да, Путлера вашого запряг у телегу, їду. О, тормоза в москвича підскриплюють. Після вашої перемоги поїду обов'язково відновлювати вам міста. Я будівельник-інженер. Дякую, дякую за підтримку. Обов'язково приїдеш і допоможеш. Хай тільки перемога настане, а вона настане в будь-якому випадку. В будь-якому випадку Україна переможе, так як зло повинно бути переможене. І зло завжди буде переможене. Скинем Мордор у вулкан. В жерло лави. Підписуємося на канал, ставимо подобаєчки. Буду дуже вдячний за підписку, за підтримку каналу. Ставимо на дзвіночок, щоб не пропускати ефіри. Щось я ці червоні хапаю. Цим москвичом щось всі червоно. За сколько на встречку вылетишь? Мені для чого на встречку вилітати, я ж не сам за кермом їду. Ще інші учасники дорожнього руху є. На дорозі потрібно бути обачним, уважним і не робити необдуманих поступків.
Тому що це чиєсь життя, безпека і тому подібне. Щось я поки доїхав до роботи, поки накачав повітря, щось зігрітися ще досі не можу. Ось тут гарно Вознесенську парк, дерева. Дуже гарно. Ну, зараз цього москвича обійду. Поліція на шкоді. Україна понад усе. Ну давай учи українську мову і будеш все розуміти. Слава Україні, героям слава, розмітки немає. Да як немає? Он є, диви. Дві полоси, бач, пішохідний переход. Зебра. Як немає? О, не бачу такого лахмітника. Де ви побачили русський автопром? Каліну десь побачили. Також, як і той москвич, одна на весь Вознесенськ. Ну, можливо, і ні. На чому люди мають, на чому і їздять. Це ж не стидно. Пів вашої сесії їздить на колінах. Да, гарно, золота осінь. Парк ось. Дуже гарно. Але прохолодно. Ви що там, голодні чи що? Що вас так то сало турбує? А кажете, не лапті і не щі. Так що то давай, давай, Opel, Zafira. Go! Ларгус. Що собі, що це за Ларгус? Я такої не знаю. Volkswagen, Opel, бачу, Kia, он, Nissan, Lanos, українська машина. Он. Набагато, до речі, краще, ніж десятка. А, 99-та он стоїть. Так здебільшого, в основному іномарки. Європейські, японські. Ну, хороші машини, одним словом. Підписуємося на канал, ставимо подобаєчки.
Так, ще один світлофор. І до самої Одеси вже світлофорів не буде. Сінсей, розетка. Відкрилися тут у Вознесенській, прикольно. Так, давайте, давайте, стартуйте. Через Прибужани. Так, через них. Прибужани, Веселіново, бо по-іншому ніяк. Ну, можливо, через Миколаїв, але ж це лишній кілометраж. Зараз Веселіново більш-менш підсипали, ну не зараз, а раніше. То ще можна їхати, нема ям в коліна. Ну, правда, оці дощики вже порозмивали, вже дорога хуже і хуже. Ну, поки ще можна їхати. Ще осінь, ще дощики підуть, будуть ями і будуть ресори перебиті. Будуть у нас на складі на підприємстві ресори улітати на ура. Можливо, знову підсипемо. Дякую, дякую за підтримку. Велике дякую за підтримку. Всіх, хто підтримує Україну, всіх, хто підтримує ефір, всіх, хто підтримує канал. Дуже вдячний. Ставимо подобаєчки. Тебе забув, що питати. Людина з нікнеймом Лабуба буде вказувати мені, що робити. Дуже смішно. Спочатку на себе подивіться, на свої нікнейми, а потім уже вам не стидно під такими нікнеймами сидіти. Воно написало нікнейм собі Лабубуна. Не пойми, що воно і хто воно. А, напевно, ботно. Буде розповідати, що мені робити. Смішно. <laughs> Лабуб'я геройна. Скільки там мозгів повинно бути, щоб так підписатися? Чи на все, що фантазії хватило? Так, Веселінова 23, Віктор Лука 56, Одеса 145. Да нема вашого руського язика, це вкрадена мова. Є українська мова, старослов'янська мова. Ха. Ну, руського ніяк немає. Привіт із Астани. Привіт, привіт. Смішно, коли болотяний житель або узький розказує про предательство і про зраду на <laughs> чиюсь. Хоча самі біосміття.
Бо нормальні люди не полізуть у чужу країну, не будуть руйнувати, вбивати і тому подібне. Тільки біосміття зможе так зробити. Дякую за підтримку, всім підписуємося на канал. Так, це Європа, можеш подивитися. Більше ти її не побачиш. То від вас всі від болотяних відгораджуються. Германія навіть депортує вже вас всіх і забороняє без поважної причини виїжджати туди. Дякую всім за підтримку, всім гарного дня, всім адекватним людям, всім українцям, всім, хто підтримує Україну, і всім, хто адекватний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Перемога в будь-якому випадку буде за нами. Добро переможе зло. І орки будуть скинуті в жерло вулкана. Всім гарного дня. Підписуємося, ставимо дзвіночок, ефіри.